Я Ткач Василь Васильович, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, проживаю, проживаю в місті Заставна на провулку Колганова, вісім. З двадцять другого, двадцять першого на двадцять друге серпня я ру-, приблизно дванадцятій годині ночі я рухався на мопеді зі своїм меншим братом по вулиці Незалежності. Я побачив свою знайому дівчину, яка запропону-, яка запропонувала її підвезти додому. Ну, я її, я сказав брату: почекай, будь ласка, дві хвилини, я підвезу дівчину додому, зараз за тобою приїду. Я її відвіз додому, я вернувся і вернувся за братом. Ми напроти райвідділу, е, на, на площі поба-, почули крик і побачили бійку. Е, я встав з мопеда і побачив, що напроти мене йде незнайомий мені чоловік і представився працівником міліції, який був в цивільній одежі. Е, він сказав, що він працівник міліції, але, е, ніяких документів мені не пред'явив. Він сказав: ми тебе затримуємо, руки за спину. Я поставив руки за спину, пройшов з ним. Він мене там, де відбувалися ці всі події, він мене кинув на землю і сів зверху, руки тримав за спиною мені. Одівши капюшон мені на голову, я запитав його, що сталося. Він мене почав бити за це головою до землі і сказав: зараз ти побачиш, типу, що сталося. Потім я не бачив нічого, в мене капюшон був на голові, який мені одів. Я почув крики і бійку, і потім приблизно чотири постріли. Я розвернувся, побачив це, побачивши це все, він встав з мене, бо він так як участвував в тій бійці. Я побіг в напрямку райвідділку. Мене там звалили і с-, кинули на землю, почали бити приблизно п'ять цих працівників міліції. Почали мене копати, бити і вділи мені наручники. Я лежав на землі головою вниз приблизно п'ять годин, е, годину. Потім годину, е, потім я спитав, чи можна встати, і приблизно ще годину я лежа, е, стояв головою до стіни. Потім мене забрали всередину райвідділку, і я стояв прикований до ґратів до п'ятої години ранку. Ну, потім приїхали мої батьки, визвали швидку, побачили, що мені погано, м, просто в мене були сильні головні болі, бо били по голові. І забрали мене на швидку, і там мене вже обслідували. І, е, коли це все відбувалося, у мене, у мене, я загубив ще мобільний телефон, коли мене били, вони в мене його вилучили безпідставно.